Вітаю вас, малята! Ми сьогодні з вами будемо малювати. А що? Ви самі здогадаєтесь. Діти, що це? Так, дощ. А що нам відомо про дощ? Так, це каплі води, які падають із хмар. А звідки береться дощ, хто знає? А зараз, дітки, я пропоную переглянути вам мультик, який так і називається «Звідки з'являється дощ».
А, знаю. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі капельки води формують хмари. Чим більше випарилось води, тим більшими стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів, і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ.
Чорна хмара, мов примара, затулила небо синє, грім гуркоче із-за хмари, почалася злива сильна. Давайте намалюємо дощику у подарунок його портрет. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив. Я з цим братом борщ варив. З цим я кашку куштував, а з найбільшим заспівав. Зараз повторимо з іншою рукою. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив. Я з цим братом борщ варив. З цим я кашку куштував, а з найбільшим заспівав. Для малювання нам потрібно будуть аркуш паперу з хмаринкою та кольорові олівці. Дітки, а якого кольору хмаринка? Так, синього кольору. Отже, нам потрібно взяти олівець синього кольору. Тож давайте розпочинати малювати. Олівець беремо у праву руку, тримаємо трьома пальчиками та будемо малювати короткі вертикальні лінії по всій площині паперу.
Олівець не потрібно сильно давити, щоб не зламати серцевину нашого олівця. Дощик іде з хмаринок, тому крапає по всьому аркуші паперу. Дощик у нас рясний, холодний та дуже багато краплинок падає. Ось такий у нас гарний дощик вийшов.